Друзі, всіх вітаю. Віктор Коренівський та Іван Киричевський знову роблять огляди щодо екстрених подій, котрі відбуваються в... на Близькому Сході. Я думаю, всі вже прочитали новини про те, що Сполучені Штати Америки нанесли удар по ядерним об'єктам Ірану. Дональд Трамп також зробив заяву, і я закликаю зараз просто поставити кожного глядача лайк під цим відео для того, щоб я та Іван розуміли, що наша праця проходить недаремно. Ну і я прошу зараз показати мапу того, як летіли бомбардувальники. Тобто вчора близько восьмої години вечора за київським часом почала надходити інформація про те, що бомбардувальники от вилетіли. Вони здійснили шлях через Тихий океан, тобто через всю Азію, і було нанесено удар по Ірану, можна було сказати, мапу Ірану. Да, ось в центрі знаходяться ось ці ядерні об'єкти Фордо, Натанз та е, Ісфахан, і от саме по ним було е, здійснено ці безпосередні удари. На даний момент е, МАГАТЕ заявляє про те, що жодного викиду е, радіації взагалі не відбулося, е, причому керівництво Ірану, навіть керівники безпосередньо цієї ядерної програми звинуватили МАГАТЕ в тому, що вони стали співучасниками. Наразі Іран скликає організацію об'єднаних, як це там, не засмучених, як вони там полюбляють це слово своє вживати.
Стурбований.
Так, організація організованих стурбованих, тобто, ну, така дивна є у нас організація у, у світі. Ну і Дональд Трамп заявив про те, що ми успішно завершили атаку на три ядерні об'єкти в Ірані. Фордо, Натанз, Ісфахан, усі літаки вже покинули повітряний простір. Повне бомбове навантаження було здійснено насамперед на об'єкт Фордо. І на сьогодні о п'ятнадцятій годині за київським часом планується офіційний виступ Пентагону, тобто ввечері ми про це все проговоримо більш детально. Але тут, тут прохання до Івана розповісти, чим було нанесено безпосередньо удар і що це за... Ну, да, всі чули про ці бомбардувальники, але яким чином вони здійснюють от буквально довколосвітній такий проліт.
Знаєш, я тут думаю, більш показовим буде зосередитись на, скоріше, на тій деталі, що для цього удару американці застосували тридцять ракет «Томагавк» для початку, і іранці жодної з них не збили.
Ну, бо, скажімо так, той критерій, який існував до а, лютого дві тисячі двадцять другого року, що коли протиповітряна оборона збиває хоча б п'ятнадцять чи навіть тридцять відсотків дозвукових крилатих ракет, <clears throat> що, мовляв, це вже добре.
Угу.
Він існував на прикладах війни проти Іраку у дев'яносто першому році, там деяких операцій країн Заходу проти того, що Іраку Саддама Хусейна, там, в дев'яностих роках там було кілька, ну і там операцій в Югославії. Виходить, що Іран в його в нинішньому стані навіть не зміг повторити цей золотий результат, умовно кажучи, Югославії дев'яносто дев'ятих років, дев'яносто дев'ятого року, з чого випливає один простий висновок. Організу... Протиповітряної оборони в Ірану більше нема. Ну, бо Томагавк – це дозвукова крилата ракета. Така ж сама калібр Ч Х сто один і тому подібне, і тому подібне. Скажімо так, доволі піддається збиттю різними засобами протиповітряної оборони, навіть древніми радянськими С сто двадцять п'ять. Но Іран навіть таке не зміг. Ну, значить що, протиповітряної оборони там нема, що, відповідно, погіршує їм такі стратегічні перспективи. Якщо вже про те, що було якраз в фокусі уваги, про ці бомбардувальники B два з бомбою G B U п'ятдесят сім, ну, виходить, це треба було американцям буквально долетіти до об'єкта, там, де він знаходиться, цей Фордо і Натанз, і буквально над ним цю бомбу скинути. І виходить теж, їм це вдалося зробити, в принципі, безперешкодно.
А на якій, а на якій висоті приблизно вони скидують заряд?
А, чому то, в принципі... Да. Ну, там чим більше, тим краще, умовно кажучи, наприклад, русські скидають свої бомби взагалі з висоти одинадцять кілометрів, думаю, там кілометрів п'ятнадцять. Власне, чому там ж Пентагон збирається проводити якийсь окремий бриф? Ну, можливо, там якісь деталі вирішать оприлюднити, або якраз навпаки вийти, щоб сказати, нам ми нічого не розкажемо. Це теж, в принципі, буде нормальна схема. Просто в тих от керованих авіабомбах, там, чим вище, тим краще. Це у нас така от із рубрики «Голь на видумки бідна», що доводиться скидати керовані авіабомби на висоті максимум один кілометр, ну, щоб російська П П О не поймала. А так там, в принципі, працює чим вище, тим краще. Ну, по цьому G B U п'ятдесят сім заявляється висота застосування орієнтовно п'ятнадцять кілометрів. Ну, бо сама по собі це виходить така тринадцятитонна штука, в якій майже три тонни взривчатки, і там основна ставка на те, що ця болванка має розігнатися при падінні і отак от проникнуть. А вже ці три з половиною вибухівки це вже підірвати то, куди, вже так пробили дирку. Тут така окрема цікава штука, що в принципі зображення цієї бомби є рідкісними, ну бо, по-перше, їх зробили всього двадцять штук, а по-друге, тільки воно вперше в історії застосували. Тому от можемо знайти хіба що це оцю от фотографію з киданням відкри-, там, і, от, наприклад, оце відео з випробуванням. І то, судячи по всьому, там скоріше було випробування просто з інертною частиною бойовою, ну, тобто, просто перевірка, як працює ця от болванка. Хоча ні, далі ми працюємо, бачимо вибух. Ну, тим не менш, при цій Джі бі ю п'ятдесят сім, скажімо так, бойового застосування не було відомо. Про самі B два Spirit, це теж якби їх сам по собі вильот, чому от він одразу привернув увагу ка ге бе там, і попри стандартні покусані Трампом два тижні, ну бо якщо брати останню п'ятилетку, випадки, коли ті бомбардувальники були застосовані, можна порахувати по пальцям одної руки, то буде багато. дві тисячі двадцятий рік удар по табору ІГІЛа в Лівії, ну, от, недавні удари на початку дві тисячі двадцять п'ятого року по хусітам в Ємені протибункерними бомбами звичайними, і от сьогоднішнє. Все. І, власне, така от історія.
Ну, тут цікаво те, що якщо поглянути взагалі на ситуацію, як вона розгортається, тобто Трамп, то він починає неймовірно прискорюватися, потім гальмує. Тут заява про те, що ну, по класиці два-три тижні. Але, як ми бачимо, тут він раптово ну, наноситься удари, тому що коли навіть вчора надійшла ця інформація про те, що бомбардувальники вилетіли, то ну, взагалі навіть да, не було там якихось прогнозів про те, що буде нанесено безпосередньо удар. Та ще й до того ж, вчора, там ввечері, коли ми проводили нашу диску... наш вечірній ефір, то приблизно той же самий час Макрон засудив Ізраїль за атаки на Іран.
<laughs>
Тобто, ну просто, да, настільки ситуація не скоординована взагалі навіть серед учасників безпосередньо там НАТО, ну, при цьому навіть там...
А це в них, до речі, не вперше. Це, знаєш, це в них, до речі, не вперше. Ми, ми просто можемо ще бути певною мірою в таких от ілюзіях про золотий вік Западу. Що не то, що зараз, от тоді-то, але, ну, наприклад, коли була історія про те, як м- там, в вісімдесят шостому році американці бомбили Тріполі в відповідь за терористичні, <coughs> пардон, терористичні акти Муаммара Каддафі. Там була теж така доволі цікава в технічному плані історія, бо з бомбард... авіаносців тоді злітали бомбардувальники Ф сто одинадцять, ну це щось середнє між нашими Су двадцять чотири і Ту двадцять два М три. Ну, важкі бомбардувальники. Ну, знаєш, повторення рейду Дулітла тільки в максимально вигідніших умовах. Ну, коротше, чому їм довелося на це все йти? Тому що можна було б ті самі Ф сто одинадцять піднімати за авіабази Європи, тільки європейці відмовились. Виходить, тому, для, ну, так як європейці відмовилися дати базу, бомбіть того виродка, який, власне, їм безпосередньо загрожував, довелося ставити важкі бомбардувальники на авіаносець. Більш того, прем'єр Італії ще й зробив послугу Каддафі, позвонив за п'ятнадцять хвилин до початку графіку заходу американських літаків у повітряний простір, і якби Каддафі вийшов тоді цілий з-під удару. Ну, да, там питання, як тоді спрацювала лівійська протиповітряна оборона. Це я веду до того, що якби Знаєш, вони якраз от коли оце от країни Заходу себе ведуть, як лебідь, рак і щука в плані оборонних зусиль, на жаль, от саме так вони себе ведуть в плані от, золота епоха Заходу часів Холодної війни. От коли вони почнуть себе вести скоординовано, от тоді нам доведеться себе ущипнути, тому що раптом ми прям не помітили, виходить, що ми вступимо в нову геополітичну епоху. Поки що ми в нову геополітичну епоху не вступили, вони просто повторяють золоту епоху Заходу часів Холодної війни.
Ну, тут, до речі, на ці ж, да, там, на засудження Макрона відповіли там опозиційні іранські ресурси і написали про те, що іранці не забули, що засновник Ісламської республіки Аятола Хомейні жив у Франції та прибув до Тегерану на спеціальному борту Air France. Так ось ми, іранці, обіцяємо після повалення режиму мул, ми відправимо назад до Франції цілий літак з мулами на борту Air France, якщо Макрон їх так любить. Ну, така цікава міжнародна політика анекдотів. Тут, до речі, наша глядачка Таня Ст, от, і медоїд декілька запитань одразу пише. Не использует ли Россия эту ситуацию на свою пользу? Мол, если они могут бомбить, что хотят, так и мы можем. Ну і чи не радикалізує це безпосередньо сам Іран, от на твою думку?
Ні, ну, скажімо так, у них, якщо починати з кінця, в теорії флот, Іран флот залишився. І варіант з прикриттям Ормузької протоки теж залишився. І там тим більше з різноманітним арсеналом, чи морські міни, чи протикорабельні ракети, чи торпеди. Але і тому виходить, що далі тут є певний парадокс, виходить, що для Ізраїля вступ в США в ці бойові дії, він би мав означати прискорення завершення бойових дій, може означати якраз таки відтягування кінця бойових дій, тим більше, що той Цахал заявив про посилення обмеження для роботи цивільного населення, ну, бо, не дай Боже, прилетить ще більше іранського чугуння. <clears throat> Пардон, відносно Росії, ну, їм, ні, ну, у них то, звісно, так от така політика побудована, що дай тільки привід, щоб щось виправдати, ну, але у них же ж таке от м- мислення, що якщо нема приводу зовнішнього, вони створюють внутрішній. Тому що, знову ж таки, оце от ніхто, ніхто, абсолютно ніхто, і тут опять Путін і його лейб-алкоголік. А тут раптом Україна застосує брудну бомбу, так ми настоящий атомний жахнем. При тому, що у нас якби навіть самих от ця ідея про ядерну бомбу, вона була давно піддана остракізму, ну бо по логіці, що спочатку треба пофіксити свої конвенційні можливості, а потім уже займатися ядерними. Ну тому, ні, звісно, ті всі геополітичні страхи є, і тим більше, що виходить це якраз паралельно, коли ми з тобою вчора робили ефір, там потім десь в пресі з'явилася заява президента Зеленського, що, мовляв, буде погано, що якщо на фоні якихось там нюансів по Ірану США захочуть домовлятися з росіянами по нам не в нашу користь. Ну, тобто такі геополітичні страхи є, але тим не менш, виходить, що якщо русські задумали якийсь злочин, вони Та їм треба тільки зовнішні виправдання. Виходить, внутрішнє планування вони і так, і так зроблять. Чисто тому, що вони думають, що вони там Велика Росія, у них Достоєвський, у них там Катехон, у них і там прочее, прочее, значить їм можна.
Ну, тут, до речі, якщо поглянути просто на риторику Дональда Трампа і, відповідно, які події відбуваються, то мені, ну, напевно, росіянам взагалі самим важко також спрогнозувати, що і як він буде діяти, тому що, ну, та й взагалі ситуація невідомо, як буде розгортатися, тому що, по-перше, частина там, наприклад, сенаторів не підтримала дії Трампа. Іран заявляє про те, що, ну, якихось там таких жахливих наслідків для іранської програми це не матиме. Тобто, що всі ці об'єкти, навіть Фордо, вони лише там частково нібито пошкоджені. І про те, що вони будуть і надалі ну, продовжувати власну ядерну програму. Тобто, ну, у нас, я згадую першу нашу розмову, коли ти говорив про те, що от наразі туман війни, але чомусь з кожною нашою розмовою, чим більше відбувається подій, туман війни цей, він все більше і більше просто, <laughs> ну, згущається. І все менше і менше будь-чого взагалі зрозуміло, що як буде розгортатися.
Я зараз навіть поясню, чому ми в такий магічний прикол вперлися. Тому що, ну, от, знаєш, якщо вже нам було суджено розвінчати головну помилку а, концепції кінця історії, яка проявилася на тлі повномасштабної війни Р Ф проти України, ну, значить, ми це зробимо. А ця головна помилка проявилася ось у чому. Ну, про саму суть концепції кінця історії ти явно розкажеш краще за мене, ну, бо це твоя пряма спеціалізація. Моя спеціалізація в даному випадку – побічний такий ефект від цієї концепції кінця історії війни, який полягав в тому, що, мовляв, ну все, тепер раз є технології, ну то значить вони все зроблять по війні чітко, доступно, ясно, і нічого більше робити не треба. Просто головне зробити якусь чудо-бімбу в обмеженій кількості чи чудо-ракету. Ну і просто грозити, що от якщо що, то ми от застосуємо. Тому що про чудо-бімбу і чудо-ракету. Вчора на ефірі Юрія Романенка говорив, але все рівно повторю, тому що це факт, який треба теж повторювати. От якось прямо корелюється то, як себе європейці ведуть, із тим, що, от наче розп... з тим фактом, що наче розташовано в Європі дві батареї наземного протиракетного комплексу Aegis Ashore, ну, грубо кажучи, називаємо таке, ну, це буквально, можна сказати, назвати так, сухопутний крейсер протиповітряної оборони, на кожен з яких там має двадцять чотири пускових установки на ракети-перехоплювачі ес ем три. Кожна з таких ракет-перехоплювачів має заявлену дальність пуску тисячу двісті кілометрів. І якраз будувалися на випадок, що, не дай Боже, Іран почне плюватися ракетами з небезпекою, як мінімум, для Східної Європи. Тільки нюанс в тому, виходить, що американська оборонка встигає зробити всього дванадцять ракет С М три за рік. Всього дванадцять. І, відповідно, от виходить, якби вся концепція була по, по поводу спочатку така, що там, от якщо Іран почне плюватись ракетами, то ми їх просто там відіб'ємо десь вообще в атмосфері, там, де навіть не знімеш красиво, і Іран буде винужден пасть ніц. А тут ніфіга подібного, виходить, що концепцію то заклали, а от виробництво ракет під неї ні. І це, знаєш, знову ж таки <laughs> повертає до цього питання, з яким ми з тобою завершили вчорашній ефір, що якби етика і протиракетна боротьба. Тому от вважаю, що ми тепер будемо навколо цього постійно танцювати, називаємо так, етика і протиракетна боротьба і розвінчення цього, скажімо так, достатності технологій в сучасній війні, як головної помилки концепції кінця історії.
Ну тут прямісінько, доки ми ведемо наш ефір, з'являється та інформація, вже те, що я сказав, політик, ну, політики Сполучених Штатів Америки, там їхні думки взагалі розділилися. Тут знову розпочалися навіть заяви про те, що рішення Трампа нанести удар по Ірану без рішення Конгресу може стати основою для імпічменту. Тобто будемо протягом дня сьогодні спостерігати, як ситуація буде розвертатися. Нагадую, що о п'ятнадцятій годині за київським часом там відбудеться засідання Пентагону. Тобто, і я думаю, до вечора ще більше з'явиться е, якоїсь інформації. Ми тоді вийдемо ввечері з, о двадцять першій нуль нуль, як завжди, з нашим таким коротким оглядом, проаналізуємо, що і як відбувається, як розгортається. Тож закликаю кожного глядача примісько зараз поставити лайк під цим е, нашим ефіром, щоб ми розуміли, що не дарма ми самісінького утра ось так от здійснюємо це включення, там навіть наш адмін Ден, завдяки котрому також відбувається цей ефір, також екстрено там і картинки знайшов, все, тобто підтримуйте, нагадую, підписуйтесь на всі наші соціальні мережі, посилання на Facebook Івана також є у нас безпосередньо під ефіром, і, друзі, ввечері побачимось, тож реагуйте на тривоги, бережіть себе і до зустрічі.